Харківські теплові мережі працюють майже безперервно. Принаймні про це свідчить кількість мотогодин на лічильнику аварійних машин, які були надані Агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку U S A I D. Такий факт виявили інструктори, коли приїхали вчити харківських теплоенергетиків користуватися обладнанням.
Видно, що техніка працює за місяць сто двадцять п'ять мотогодин – це солідний результат. Техніка, вона для цього і предназначена, щоб виконувати такі задачі, виконувати аварійно-відновлювальні роботи, планові роботи. Скажу чесно, у вас найбільше мотогодин напрацьовано. Працювали от буквально вчора в Полтаві, вводили в експлуатацію, можна так сказати. В Одесі позавчора були, працювали, вже виконували перше Т О. Вони так само працюють, але скажу чесно, у вас найбільше намотано мотогодин, до презентаційних, скажімо так. В Полтаві тільки вчора почали працювати, а в Одесі до, в них було сорок вісім.
Для порівняння, харків'яни напрацювали сто двадцять п'ять мотогодин. Лише місяць тому дві аварійки, оснащені усім необхідним обладнанням, прибули до Харкова, і їх одразу опанували працівники централізованої служби ремонтів комунального підприємства «Харківські теплові мережі». У свій доробок ці майстерні на колесах вже можуть вписати перекладку цілої магістралі.
В принципе, супер вариант для магистральных сетей, супер вариант именно то, что мы отдельно ничего не возим, отдельно ничего за собой не тягаем. Да. И на данный час как бы два поста у нас постоянно есть и как бы отлично. Она у нас не простаивала. Мы, в принципе, вот на теплотрассе сейчас стоим диаметром четыреста по улице Шекспира. Но, в принципе, весь этот объем практически этими машинами монтировано, сварено. Но по необходимости включали и шлифмашинки, и гидромолот. Что необходимо, в принципе, мы пользовались.
Аварійні машини від U S A I D мають все необхідне для того, щоб теплоенергетики мали змогу безпечно працювати за будь-яких умов. Кожна з них оснащена пневматичним обладнанням, гідромолотом та болгаркою, якими можна користуватися навіть під водою на глибині до двох метрів. На відміну від електричних, вони не можуть вразити струмом.
Її навіть і до трактора можна підключити, якщо є ділитель потоків.
Да, о чем и
Да, можна. Можна.
Приехали представители по оборудованию на машину, которая идет, проводят инструктаж, рассказывают, как пользоваться, расход топлива, инструкции все проводят. <clears throat> И персонал задает вопрос, который их интересует, и получаем ответы на эти вопросы. Проверили моточасы сегодня и сказали, что видно, что работаете без остановок.
Фахівці харківських теплових мереж з більшістю обладнання розібралися самотужки за допомогою інтернету, але інструкторів усе-таки дочекалися, щоб дізнатися про всі секрети дбайливого використання приладів. Адже само по собі таке обладнання заощаджує і кошти підприємства, і час на виконання робіт. А головне – гарантує безпеку слюсарям та зварникам.